Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги мультитаскер для макіяжу. Це універсальний три в одному б'юті-продукт для губ, щік та повік. Його ніжна кремова текстура легко наноситься, дозволяє створити як легкий денний, так і яскравий вечірній макіяж. Завдяки водостійкій формулі макіяж тримається протягом усього дня без розтікання та осипання. Стік має компактний формат, тому ідеально підходить для подорожей або швидкого підкоригування макіяжу на ходу. Насичені пігменти рівномірно лягають на шкіру, не залишаючи плям. Це ідеальне рішення для жінок, які цінують багатофункціональність, зручність та стиль в одному продукті.